У той час, коли в умовах війни по всій країні масово скорочуються виробництва, у Прилуках одне з місцевих швейних підприємств навпаки розширюється і набирає обертів.
На даний момент ми зробили нових 100 робочих місць, уже 100 людей працевлаштовано. Це люди, які втратили на даний час роботу. Ми перенавчили їх професії швачки. Зараз ми знаходимося в новому цеху, в якому ми зможемо ще працевлаштувати до 60 чоловік. Тобто ми продовжуємо нарощувати своє виробництво і запрошуємо до нас на роботу всіх бажаючих. Ми навчимо вас шити з нуля, навіть ті, хто зовсім нічого не вміє.
Курси з навчання швачок на підприємстві тривають протягом 2 тижнів, розповідає директорка.
До нас приходять і з медицини, і педагоги, і домогосподарки, всім, кому потрібна робота, і хто дійсно зацікавлений. Процес навчання, термін 2 тижні. За 2 тижні ми дивимося, чи людина може працювати швачкою, чи не може працювати швачкою. Далі на протязі 2 місяців вони ще отримують учнівські кошти, поки наберуть темпи в роботі.
На сьогодні в штаті фабрики працює 270 чоловік. Та в період війни він стрімко поповнюється новими кадрами, адже зросла кількість замовлень.
Ми можемо ще на 100 чоловік увеличити свій штат. Ми виконуємо державні замовлення, і в нас є робота вже на майже весь наступний рік.
У найближчих планах розпочати співпрацю із сусідніми містами, ділиться директорка фабрики.
Готові співпрацювати з іншими містами, розглядаємо співпрацю з містом Ніжин і з містом Пирятин, щоб там розмістити ще декілька цехів і забезпечувати їх роботою, організувати нові робочі місця.
До нового року на фабриці планують відкриття ще одного сучасного цеху з новітнім обладнанням та чудовими умовами праці.
Те приміщення, де ми зараз знаходимося, це були іще радянських часів сарайчики, одноповерхові. І ми почали реконструкцію, зробили двоповерхове здання, організували нове складське приміщення і організували новий сучасний, світлий швачкий цех. До норм законодавства, пожарної безпеки, соцумов і ще до війни підприємство проходило 3 соціальні аудити. Тобто ми готувалися до співпраці з відомими європейськими брендами. В травні місяці ми повинні були почати співпрацю з фірмою «Лакоста». Тому ми стараємося все виконувати в сучасних нормах.
А нещодавно на виробництво закупили нове дороговартісне сучасне обладнання – автомат циклічного шиття, який значно полегшує ручну працю.
Це дві машинки, які можуть вистягувати деталі крою. Це досить, досить недешеве оборудовання. Готуємося до його запуску виробництва. Воно може нам підвищити продуктивність праці, ну, майже на 20%. Переваги цього автомату, що ми можемо економити на праці Швачки, то есть оператор устаткування може підложити на определенний шаблон виріб, і машинка сама буде вистрачувати деталі крою, як нам потрібно. Якщо зараз у нас виконує цю операцію 6 чоловік, я думаю, що ми зможемо 3 чоловіка тут задіяти.
На сьогодні підприємство забезпечене потужним генератором, тому робота не припиняється навіть за відсутності світла.
Ми підготувалися ще півтора роки тому. Ми, ну, случайно там оце придбали цей генератор, який може забезпечити підприємство 4 години роботи, все підприємство. Тобто 200 швачок можуть працювати при відключенні світла. Тобто я запрошую навіть тих людей, які зараз втратили роботу при відсутності світла, у нас світло є.
На сьогодні розмір середньої заробітної плати на підприємстві складає 13-14 тисяч гривень.